Як зараз можемо оцінити ситуацію з валютою в нашій країні і наскільки зростатиме курс, як ми це маємо от упродовж останніх кількох тижнів, назвімо це так?
Якщо коротка відповідь, то я почуваюся набагато оптимістичніше, ніж кілька місяців назад до моменту голосування допомоги Україні від Сполучених Штатів Америки, ви знаєте, так, яких тривала ця епопея майже півроку. Це коротка відповідь. Якщо більш розлого сказати, то на початку року, в січні двадцять четвертого року, ми спостерігали курс близько тридцяти дев'яти гривень за долар. І сьогодні він вже перевищив там сорок позначку, навіть сорок, сорок п'ять. Є кілька причин, чому відбулися такі зрушення, назвемо це так, хвилі. Ми бачимо і надмірний, надмірне коливання української валюти відносно американського долара. Перше, звичайно, у травні двадцять четвертого року Національний банк зробив найбільший пакет валютних пом'якшень з початку повномасштабного вторгнення Росії проти України. І багато клієнтів, клієнтів банків, бізнесу, які не могли зробити ці, не могли купити валюту через обмеження Національного банку, скористалися цим своїм правом сьогодні, і це створило такий більший попит на валюту в, в цей проміжок часу. Друге, я вважаю, що, дивіться, почалися проблеми з електроенергією через обстріл Росії проти України. І а, ріст товарів, які а, можуть е, допомогти людям пережити а, ці енергетичні блекаути, енергетичні труднощі, він теж суттєво зріс. І навіть за деякими даними він там в кілька разів попит е, виріс на, на ці продукти, а вони всі ж є імпортні, тобто бензино-дизель-генератори, павербенки або інші, е, там, скажімо, енергетичне обладнання, яке споживачі можуть купити, воно все є імпортне, і це купується валюта. І третє, я вважаю, що, ну, дивіться, ми е, два з половиною роки живемо в умовах повномасштабного вторгнення. Сьогодні те, що ми виробляємо в Україні і продаємо за кордон, тобто експортуємо і отримуємо за це е, іноземну валюту, виручку, е, є суттєво меншим, ніж те, що ми е, купуємо з-за кордону. Е, навіть можна взяти до уваги те, що сьогодні навіть вже Україна е, е, імпортує електроенергію з-за кордону, і це теж витратна складова, хоча вона там в кошику, звичайно, не є, а, не є великою складовою, але е, сам факт. Тобто ми сьогодні вже е, імпортуємо електроенергію. Тому дивіться, я вважаю, що наклалися два, два, дві позначки. Перше, е, збільшився попит через валютну лібералізацію, а з іншого боку зменшилась пропозиція, бо минулого року ми мали надмірні, ну не надмірні, такі рекордні врожаї від наших аграріїв. І ви знаєте, коли продається, наприклад, експортна виручка, то експортери її заводять з певним таким лагом часовим, тобто з певною такою відстрочкою. І фактично е, оцей такий додатковий е, приплив валюти, який ми мали, наприклад, в квітні е, від великої аграрної, е, аграрних цих посівних моментів, він в квітні завершився, а в травні вже його немає. Розумієте? Тобто в нас зменшилася кількість валюти, а збільшився попит, бо все-таки і енергетичні обстріли, і, і валютна лібералізація. Але е, чи варто тут хвилюватися надмірно? Я би сказав ні. Національного банку сьогодні є е, дуже високі рівні е, золотовалютних резервів, якими він вдало е, розпоряджається. Е, в нього є можливість згладжувати отакі пікові е, моменти, е, про які постійно-постійно йде мова, тому що ну, встановлення цього режиму е, керованої гнучкості, е, який був запроваджений, е, ми відійшли від фіксованого курсу. Фактично сьогодні Національний банк ці піки е, має за рахунок чого, і слава Богу, що має, тому що, е, я ще раз кажу, е, місяців три назад я би не був таким оптимістичним, як зараз, оскільки тридцять дев'ять сорок мільярдів золотовалютних резервів для України – це ну, величезний такий, такий, знаєте, кільце рятівне, яке дозволяє сьогодні проходити ці виклики. Так, звичайно, на, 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 наближається там осінь, зима, і ми, ми скажімо, там кожні, кожен українець, кожен бізнес зараз готується, як ми будемо переживати зиму, осінь в умовах дефіциту енерго, енергоресурсів. І тут я, до речі, хочу скористатися нагодою, закликати кожного думати про це сьогодні, а краще навіть вчора, щоб ми не почали е, вирішувати цю проблему, е, неважно, чи це споживач фізична особа, громадянин України, чи це е, біз, бізнесмен, наприклад, який має малий, середній чи великий е, бізнес. Варто займатися цим зараз, де ми будемо брати енергію, е, з, з яких е, альтернативних генеруючих джерел ми будемо брати енергію у разі е, дефіциту осінню і зимою, коли будуть е, пікові навантаження на через холоди і так, і таке інше. дев'ять і три гігавати, якщо я не помиляюся, за даними державних відомств, було знищено за цей період часу наших генеруючих потужностей. І факти, тому що ми не мали чим захищатися, зброї було не, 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 недостатньо поки, поки голосували ці пакети в Сполучених Штатах. І це потрібно буде компенсовувати. Я думаю, що диверсифікація генеруючих можливостей через різні газотурбінні, газопоршневі генеруючі установки, наприклад, які можуть бути біля кожного підприємства, це буде рішення, це буде хороше рішення, знаєте, тому що коли в тебе є, наприклад, умовно Трипільська ТЕЦ, по якій вони вдарили, так, і це забезпечувало там великий такий регіон ем, ем, енергетикою. А коли, наприклад, той самий обсяг буде розділений, наприклад, на сто різних таких блоків, просто менших, це набагато складніше знищити, просто фізично. А, і тому е, надзвичайно важливо зараз е, подумати про те, е, альтернативні генеруючі е, джерела кожного сьогодні мають бути. І якщо ми це встигнемо зробити у період літа, то осінь і зима буде набагато, набагато більш прогнозованішою.
Пане Андрію, от розуміємо, що є низка факторів, які будуть впливати на курс валют, якщо ми говоримо саме про цей економічний аспект, і що всі вони є змінними, тому що це там ситуація на фронті, ситуація в енергетиці, економічні вливання від наших країн-союзників. Але який курс долара можемо очікувати до кінця цього року? Тобто, які м, прогнози ви зараз вважаєте такими, ну, достатньо реалістичними?
Як на мене, Національний банк сьогодні буде утримувати курс. Дивіться, давайте так, трошечки про теорію. А коли Нацбанк запровадив режим керованої гнучкості, в нас оця історія, коли в нас є готівковий курс, міжбанківський курс і в банках курс, і Національного банку курс, вона вся об'єдналася, і в нас немає тепер там трьохкурсія, двокурсія. В нас є один курс, який приблизно в банках, в Нацбанку і на готівковому ринку практично дорівнює один одному. І так, це коштувало, звичайно, певних, певних кроків, певних витрат, але, але це набагато краще, прогнозованіша історія, коли, наприклад, знаєте, Національний банк не бореться вже там з спекулянтами, які можуть коливати, наприклад, готівковий курс, а, а має зрозумілу позицію. І фактично ця е, керована гнуч, гнучкість сьогодні дає Національному банку, е, знаєте, е, в, працювати над тим, щоб зменшувати свою присутність на ринку е, валютному. Тобто Національний банк, е, завдяки тому, що курс, курс зблизився, і готівковий, і міжбанківський, і офіційний курс Національного банку, сьогодні Національний банк е, зменшив свою частку на ринку. І таким чином, наприклад, експортери і імпортери, коли купують чи продають валюту, вони можуть всередині е, між собою, знаєте, закривати ці позиції. А Нацбанк виступає оцим таким е, е, установою, яка компенсовує вже різницю. Знаєте, я ж казав, що в нас експорту вдвічі менше, ніж імпорту, який ми сьогодні імпортуємо, а це все іноземна валюта. Тому прогноз курсу, як на мене, він приблизно буде коливатися в межах там сорок одного тридцяти дев'яти гривнів за долар. Як на мене, Національний банк е, може, може в такому діапазоні цей курс тривати. Тут на це буде впливати, звичайно, і сезонний фактор, і розрахунки з бюджетом, і постачання, підтримка України міжнародними фінансовими установами, тому що за минулих два місяці у нас був великий приплив в золотовалютні резерви, близько десяти мільярдів доларів США. І якщо продовжуватиметься ритмічність, ритмічність фінансової і військової, звичайно, допомоги Україні, то, як на мене, курс може бути в, в рамках там сорока одної гривні тридцяти дев'яти. І це я говорю не в короткостроковій перспективі, там тиждень-два, а я говорю в перспективі десь а, там до кінця року, розумієте? Тобто він може як укріплюватися, так і ем, знецінюватися от в таких коридорах.
Пане Андрію, на завершення, от я б хотіла, аби ми з вами поговорили про поради для українців, тому що, з одного боку, я впевнена, що там більша частина нашого суспільства адекватно розуміє, що ситуація у нас зараз краща, ніж могла би бути, так, тому що Росія все ж не змінила своєї головної цілі – знищити нашу країну, а відтак і енергетику, і економіку, і все, що хочеш і не хочеш. Але кожен раз, коли трапляються якісь коливання в економіці, зокрема, зростає курс долара, для великої кількості родин це стає дуже і дуже тривожним фактором. Тож, от на вашу думку, які ще поради, окрім підготовки до зими такої ретельної, ви б могли дати нашим глядачам для того, аби розпоряджатися, можливо, своїми заощадженнями, або куди вкладати гроші, а куди зараз їх краще не вкладати? Тобто такі от загальні поради.
Дивіться, дві тези скажу. Перше, ставки, депозитні ставки, які пропонують сьогодні банки, або, наприклад, інший інструмент О В Д П, який доволі так а, вже активно користується попитом в Україні, вони сьогодні покривають, покривають оцю навіть девальваційну складову, якщо взяти від січня, наприклад, до сьогодні, до червня. В січні курс гривні до долара був тридцять дев'ять, сьогодні він сорок, там, сорок п'ять. І а, якщо б ви розмістили, а українці сьогодні а, довіряють банківській системі, розміщають свої вільні ресурси на депозитах або в О В Д П, їхня а, відсоткова ставка покриває це коливання. Тому фактично, якщо є вільна ліквідність, розмістити її в депозиті або на О В Д П з дохідністю тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять відсотків є логічним і виваженим рішенням. І я думаю, що Нацбанк, до речі, тут фактично теж трішки притримується або звертає увагу на цей індикатор, що для населення, якщо депозит і О В Д П покривають оці коливання, то, в принципі, ну, тут немає великого такого, великої проблеми. Більше я би звертав увагу теж все-таки на ціни, тому що е, зараз говорять про додаткові акцизи на паливо, додаткові, е, наприклад, підвищення витрат на електроенергію через те, що знищена значна частина електроенергії. І я думаю, що все це ляже на, на е, збільшення цін е, в нашому повсякденному житті, тобто в магазинах і в інших продуктових групах. Але інфляція, як на мене, сьогодні навіть при всіх цих негативних сценаріях буде, скоріш за все, в коридорі в межах восьми, дев'яти, можливо, там десяти відсотків при гірших сценаріях. Сьогодні ключовим для України, як на мене, рішенням це було голосування в Палаті представників фінансово-військової допомоги. Повірте, це м, такий геймченджер, я вважаю, бо тому що е, від цього рішення залежало, виживемо ми чи ні. Бо тому що ну, все, все взаємопов'язано і результати на фронті теж впливають навіть психологічно на цей момент. Тому е, розміщати вільну гривню в е, депозитах і в О В Д П – це гарне рішення, яке може компенсувати вам оці всі негативні наслідки від е, коливання курсу в одну сторону чи в іншу сторону.
Ну, будемо сподіватися, що прогнози, обережні прогнози, оптимістичні, все ж залишаться в силі, але ну живемо зараз в Україні за правилом сподіваємося на краще, але готуємося до усіх сценаріїв. Вам, пане Андрію, дякую за те, що знайшли час для нашого етеру. Дякую вам за детальну інформацію. Андрій Дубас, президент Асоціації українських банків, був з нами на прямому зв'язку.